Ми будемо триматись. У нас рабства немає. У нас демократичне суспільство. Коли люди хочуть поїхати, їм потрібно поїхати, вони можуть собі це дозволити. І
Це просто паскуда. Повна фаскуда.
ми будемо триматись. У нас рабства.
Зеленський, повторюю, паскуда. Тому що воно бреше по телебаченню, воно бреше, всюди воно бреше, воно говорить одне, а реальність зовсім інакша. І на цьому відео я не можу показати повністю все, як воно є, але ви можете зайти до мене в Телеграм і побачити повне відео, як а, ці тітушки під назвою Т Ц К викурюють газом людину з машини. Я, звісно ж, не можу показати це все відео тут, о, як то кажуть, на цьому, але в Телеграмі можете подивитися, я виклав повне відео. І Володимир Зеленський зі своїми ФСБшними менеджерами, агентами зробили таким чином, що зараз ми концентруємося на Т Ц К, що, в принципі, повинні були би допомагати Т Ц К, привносити туди донати, їжу, гроші, все, що тільки можливо, щоб підтримувати армію. Але ця істота, ця фаскуда, він весь час фіздить по телебаченню, повсюди, де тільки можна. Тому що він не є гарантом, він є ліквідатором Конституції і е, країни Україна. І то, що він розказує, це призводить до того, що люди, як під колискову, не бачать, не хочуть бачити, але реальність зовсім інакша. Подивіться, що зараз робиться на вулиці. І цей приклад щодо викурювання людей з газом, це вже почало, що почалися газові камери чи що? Я звертаюся до всіх силових структур України, котрі при тямі і котрі розуміють, що взагалі у нас прийшов до влади антимайдан, взяти і зробити таким чином, щоб а, ця фаскуда пішла геть з країни, чи заарештувати, але таким чином, щоб не було ніякого падіння державності, тому що вони все роблять для того, щоб впала державність і щоб о, зробився такий статус, коли буде хаос і буде війна, як він казав, що у своїх буде хаос, буде війна, буде долар по сорок п'ять. Але ця істота, вона хоче, щоб ми впали, тому що він займається корупцією, він займається покриванням всього і своїх агентів Еф Ес Бе, починаючи ще з тих часів оманських. Я хочу попросити тебе поширити це відео і також проголосувати коментарем і вподобайкою під цим відео за імпічмент та трибунал Володимиру Зеленському.